Звертав увагу на тему, що таке церква. Я якось згадав одну таку історію. Приїхав я в одну місцевість в Закарпаття, і мені почали показувати мої друзі одну церковну будівлю, яка, ну, настільки шикарна була, настільки гарна, нова така побудована. І, ну, якби жителі тієї місцевості дуже раді були такому храму, який побудували. Але мені кажуть, що він побудувався за кошти бандита. <laughs> Він пожертвував, він пожертвував, він дуже багата людина, він пожертвував кошти на будівництво храму. Ну, ми знаємо, що храми, ну, по-різному будують, і не тільки такі люди, по-різному. Ми знаємо, що і, і добрі люди, і, і чесні, і праведні, вони також жертвують. І храм, будівля церковна – це не церква. Ми ось, ось бачимо, да, і різні собори, і тут в цій місцевості є багато пустих приміщень. Ми приїхали в Нідерланди якось ще в перший рік війни і заїхали в одне село. І там дві великих церкви. І я звернув увагу, тому що одна будівля, ну, дуже похожа на, е, на ту будівлю, яку ми маємо в Умані. А ми маємо лютеранську церкву, приміщення лютеранська церква побудувала, потім подарила іншій церкві. І близько ста років там вже ми цим приміщенням користуємось. І я дивлюся, ну дуже похоже приміщення, але вивіска на цьому приміщенні, такий великий банер з бокалами, з пивом. Зробили ресторан із цієї будівлі, ресторан. І я почав розпитувати в людей, що це відбувається. Як це так? Непривично якось. І виходить, да, сказали люди з часом, да, колись там була велика церква, був хор, було багато людей. Потім те се, і перестали люди відвідувати, хтось виїхав, хтось ще щось. І залишили одну церкву для села, а інша для того, щоб і там будівля не стояла, бізнесмени викупили і зробили там бар. Ну, така ситуація. Ну, все це свідчить про те, що будівля – це не церква, це просто приміщення для церкви. А церква – це люди, це ті, хто вірять в Бога, ті, хто прийшли до Бога за спасінням і слідують за Ісусом Христом. Складаються живих, спасених людей. І я був на цій конференції, про яку я на початку розповідав, і було багато свідчень, я багато знайомився з людьми, і розповідали, як утворювалися церкви в Німеччині, в тих самих Нідерландах і в інших країнах. Ось під час Повномасштабної, повномасштабної війни, да, коли за цих два роки як організовувалися церкви. І ви знаєте, видно, неозброєним оком помітно, що є якийсь автор, невидимий автор, який організовує ці церкви, побуджує людей і створює ці церкви. Ну, як один почерк, знаєте, як ото буває? Е, значить, як один буває майстер, який будує хати, і видно, що там п'ять будинків в цій місцевості побудовано однією людиною, да, одним майстром. Приблизно в нього такий метод. Да? І ми бачимо роботу Духа Святого, Господа Бога, як Він утворює церкви. І чудеса відбуваються. Ось в одній місцевості за двісті кілометрів від нас, в нашій землі, приїхала українська, українці, почали збиратись, шукають приміщення, де б це збиратися. І познайомилися з однією німецькою церквою. Там вже були пенсіонери, декілька людей залишилось в цій церкві. Ну, в міру певних обставин, всякого, да, буває в житті. І ті так зраділи, що українці приїхали з дітьми. Так зраділи, і вони кажуть, нам залишилось виплачувати за приміщення п'ятнадцять тисяч євро. Як ви думаєте, в порівнянні з цінами, які тут є за приміщення, е, ну, можливо, мільйон доларів євро, да, вклали в будівлю в свій час, в кредит взяли. І каже, ми виплачуємо, ми вам даруємо це приміщення. І українська церква отримала приміщення. Їм залишилось виплатити тільки кредиту п'ятнадцять тисяч євро. Оце чудеса, да? Чудеса бувають. І <clears throat> близько там, я не знаю, до ста людей, українців, збираються в цій церкві. І вони навіть війшли під їхню реєстрацію. Їм не треба реєструватись, вони використали реєстрацію даної церкви. І тих пару людей просто війшли в цю церкву, в українську. І отак рух і життя продовжується. Тому Бог робить чудеса, Бог веде, і це Він свій час започаткував церкву, і ніхто не зупинить. Скільки хотіли згнобити християн, хотіли показати останнього віруючого по телевізору, да, в комуністичні часи, але їх показали в гробу. Змінилися царі, президенти, а церква була, є і буде. Це Бог веде. І є різні образи, якою є церква, для того, щоб ми зрозуміли. І один із образів – це сім'я. Тому ми і називаємось братами і сестрами в духовній Божій сім'ї. Ми також говорили про різні образи, приклади, щоб поняти, що таке церква. Але зараз я хотів би звернути вашу увагу на те, що в цій церкві Божій для кожного є місце.
І є різна праця, різне служіння. Бог, Він дає дари людям. Він дає дари людям, і Він через людей робить свою роботу. Хтось може запитатися, а для чого такий великий Бог, суверенний Бог, який все може, який створив весь світ, для чого йому якби нуждатися в людях? Ну, нуждатися в якому плані? Щоб його справа по зростанню церкви виконувалася через людей, а не через ангелів, там його слуг, там ще якимось. Сказав слово, і там раз півгельдерна стали віруючими, і, чи ще щось. Да? Але ми знаємо, що Бог робить це через людей. І є такий явний приклад в Біблії, описується про те, що був один боящийся Бога чоловік, якого звали Корнилій, і він молився, він давав людям милостиню, він старався жити так, як цього хоче Бог. Але він не знав до кінця шлях Господній, він не знав про християнство, він жив нормами, можна сказати, Старого Завіту, або по совісті поступав і вірив в Бога і молився. І одного разу, коли він навіть був в пості, він відмовився від їжі, від пиття, і для того, щоб ще більше зрозуміти, що Бог хоче від нього, він молився, і йому з'явився ангел Господній. І сказав, що поклич апостола Петра, і він тобі розкаже про шлях спасіння. І далі і сказав, де Петро зараз є. Потім цей Корнилій послав своїх слуг, це був сотник, воєнноначальник, і він послав своїх слуг, і вони привели, попросили апостола Петра прийти, і той прийшов, і весь дім увірував в Господа Бога і хрестився. Ось отак відбулося від проповіді Петра. І ми бачимо, що Бог використав саме Петра, апостола, для спасіння цього дому, а не того самого ангела. І тому у кожного, або для кожного у Бога є ціль. І Він для цього дає дари для збудування церкви. Те, що ми в церкві, це вже не випадковість, і в Бога є якісь плани, і Він дає такі дари. Це можуть бути, ну, вони в Біблії називаються як дари Духа Святого. Коли Бог Духом Святим Він дає якусь таку здібність в якійсь сфері, в якомусь напрямку служіння. Це може бути яскраво виражений дар. Ніколи не було цього, а получилось, получається робити, наприклад. Бог може використати на основі тих талантів від народження, які є в нас. І для того, щоб бути корисним для церкви.
І для кожного є у Бога якась ціль, якийсь план. І Бог каже, церква – це як поле, жнива вже побіліли, але працівників не вистачає. Він хоче, щоб церква була не просто такою, знаєте, на вершині гори, так образно кажучи, така стоїть церква, люди сходяться в неї, і всім добре, хорошо, ось я і моя сім'я, ми тут, ми зійшлись, ми попили чай, поспілкувались. І Бог не хоче, щоб церква була закритою для цього світу, для всіх людей. Божий план, щоб церква була відкрита, щоб інколи навіть спускалися з цієї гори і запрошували друзів, знайомих, були корисними, служили, підтримували інших і приводили людей до Ісуса Христа. В Дії святих апостолів, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, такий ключовий, написано, що до пасторів: «Пильнуйте себе та всю отару, в якій Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа Бога, яку Він придбав своєю кров'ю». Ісус здобув своєю кров'ю. Він заплатив велику ціну. І Він каже пасторам: пильнуйте, трудіться, старайтеся. Але це слово також звучить, і є інші тексти, які говорять про те, що Бог в церкві поставив одних пасторами, других дияконами, вчителями, тими, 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 да, за різні служіння, які відповідають. І для того, щоб церква Божа збудовувалась. Подібно до того, як колись він в старій, в часи Старого Заповіту ми читаємо, що він е, завжди посилав людей для якоїсь справи. Десь він пророків ставив, щоб вони йшли і говорили народу слово. Через Мойсея він закони дав для народу ізраїльського. Потім прийшов Ісус Христос, як посланий від Бога до людей. Але знаєте, на цьому оця місія посланничества не зупинилася. Він послав Духа Святого, і народилася Церква Христова, і вона теж має місію, має від Бога таке посланничество діяти. І ми знаємо, що перша церква описується в книзі Дії апостолів. І чому написано дії? Да? Це дії. Тобто церква в дії, вона церква не сидяча, не, не лежача, да? Там, ну, не просто, да, якась, якесь закрите товариство, а церква, яка діє. І це яскраво виражається, знаєте, особливо в великих церквах, там, де все так налагоджено, дуже багато є лідерів, служителів і розвинуті всі напрямки служіння. Я недавно бачив, слухав навіть таке, ну, по відео, одна велика церква в Україні, вони називають цифри, що вони зробили там за такий-то період. Це, це щось там.
Коли мова йшла про гуманітарну допомогу, там тонами, продукти, одяг, інше. Коли мова йшла там про відвідування лікарень, відвідування домів престарілих, зустрічі для інвалідів, це така соціальна сфера. В інших питаннях табори для дітей, для молоді, для підлітків, ну і багато-багато чого іншого. Але і маленька церква, вона теж в своєму форматі може багато чого робити. І <clears throat> як тоді Бог допускав, щоб не зупинилось все на одній церкві, коли Він створив. Він створив церкву, але Він допускав такі ситуації, щоб церква починалась множитися, щоб церкви організовувалися далі. І десь Він побуджував людей до такої дії християн, а бувало, що навіть і допускав такі ситуації, що розпорошував. І ми читаємо в Біблії, я зараз не буду зачитувати, але так нагадаю, що сталося гоніння на християн. От просто почали переслідувати за віру в Ісуса. І їм треба було залишити Єрусалим. Уявіть собі, по підрахункам, це тільки так, по мінімуму, що там була десятитисячна церква в Єрусалимі. Це по мінімуму. Але є цифра, що набагато більша церква там була. Ну, такі, таке предположення. Судя по тому, як багато ставали християнами. І всім було добре, комфортно в цій церкві, але Бог допускає гоніння, і вони вимушені були більшість розпорошитись по всій Римській імперії. І пішли, ті, хто йшли, вони розказували людям про Ісуса. І організовувалися нові церкви. І таким чином Слово Боже і до Європи дійшло, і церкви організовувались, і, і в інших, інших е, краях землі. Те, що е, сьогодні можна ми сказати, ми теж в розпорошенні, чи ні? Я думаю, ніхто з нас не планував, да, так, бути тут, в Гельдерні, в Німеччині. Ніхто не планував так. В основному всіх перекинуло із-за війни. Понятно, що багато причин, чому ми тут, але одна із причин, що у Бога є плани для того, щоб ще багато людей почули про Ісуса, про спасіння, і щоб організовувалися церкви. І хорошо, коли церква з самого початку закладає таку насінинку, що ми ростемо до певної кількості, і коли Бог створює таку обстановку, щоб ми могли відкривати ще церкви. Це дуже добре розуміти це з самого початку. <clears throat> І тому хай Бог благословить. Я зараз хочу, щоб Давід відкрив одну, ну, показав одне, одну таку картинку. Ну, я розумію, що буде погано видно із-за того, що тут освітлення і, можливо, не така якісна картинка, як би хотілося би. Але я зараз буду читати, так розказувати коротко, і плюс хто ближче, ви зможете прочитати. Кожна церква, вона має, вона має певну структуру. І, ну, можна ще такий приклад привести, що коли росте, наприклад, виноград, да, і він починає підніматись вгору, він без, як там, шпалера, да, чи як називається? Без заборчика, без основи, він просто ляже. І треба завжди будувати таку шпалеру, опори такі будувати, щоб винограду було куди рости. І коли церква, як живий організм, росте, вона потребує такої, таких підпорок. І для того, щоб, можна сказати, як скелет церкви, да, така структура церкви. Не може бути, ну давайте ми там е, просто хаотично такі, давайте в неділю зберемось, ну давайте. Е, давайте там ще щось зробимо, ну давайте такого. Хтось сказав, хтось не сказав. Ну, церква – це не хаос, да, а є організованість. І зараз тако коротко, я просто хотів би таку картинку показати, тому що коли ми йшли на організацію нової церкви в Умані, ми з командою все це проговарювали, ми готувались і е, якби проговарювали ці моменти, і оце ми прописали тоді. Ну, приблизно така схемка, як ми уявляємо церкву і служіння в церкві. І е, ми якби розуміли і бачили, що повинні бути пастора в церкві. Без пастора, ну, складновато буде церкві. І бажано, коли є не один пастор в церкві. Таке множинне пасторство. Це дуже добре, коли є пасторська рада. Ну, можуть входити в неї такі потенційні пастори, майбутні пастори, або люди такі, які розбираються в духовних питаннях. Для того, щоб планувати, молитися, думати, як далі розвивати служіння. Дуже добре, коли є лідерська така команда, і коли є ключові лідери, які відповідають за певні ланки служіння, за кожний відділ служіння. І ось вони прописані, наприклад, відповідальний, ну, є такий відділ душеопікунства, наставництва, ну це більше як пасторів торкається, зрощувати нових лідерів, духовно підтримувати. Ну не тільки пасторів, а той, хто має такий дар і поклик, і розуміння, як це робити. Є, наприклад, такий відділ в церкві, як розвиток домашніх груп. Хорошо, коли в церкві не одна домашня група. Ми зараз маємо одну групу, але хорошо, коли їх є декілька, коли десь приблизно одна група на десять людей в церкві.
Одна група на десять людей. Якщо є там тридцять-сорок людей, значить три-чотири групи. І в кожній групі є лідери. Але є один відповідальний за всю роботу, да, домашніх груп. Є, наприклад, дитяче служіння, таке ж як, як напрямок, як гілка, да, така. І відповідальний за дитяче служіння має в, в свою таку маленьку командочку. Да. Вони збираються, планують і розвивають служіння. Ну і, відповідно, так само підліткове служіння. Також, дивіться, чому дитяче і підліткове дуже важливо в церкві? Тому що сатана, він робить всі сили для того, щоб дітей відвести від церкви, від Бога. Він пропонує всякі штучки, всякі прибауточки, щоб е, з самого дитинства діти не знали про Бога. І навіть при комуністи, чому вони такий акцент робили на дітях? Всякі табори, там піонер-табори, все інше. Е, вони, ну, це ціла ідеологія була. Вони взрощували, вони, вони старались навіть з віруючих сімей десь забрати дітей. Навіть бувало, що забирали в дитячі приюти, щоб просто відірвати від всього божественного. Але церква, навпаки, повинна вкладатися в дітей, в підлітків. Хорошо, коли є молодіжне служіння, коли є лідер молоді. Ми зараз маємо трошки молоді, але нам молимось про те, що Бог молодіжного лідера нам дав, який би з ними крутився б, збирався по декілька разів на тиждень, проводив би якісь зустрічі, бесіди і так далі. Коли є сімейне служіння, коли сім'ями, парами просто без дітей бажано, наприклад, зібрались і провели декілька годин ввечері. Ну, можна і з дітьми, тільки з дітьми, щоб хтось окремо, да, там в цей час займався, щоб просто папа з мамою змогли відпочити від дітей і нормально, да, провести час, поспілкуватися. Також є жіноче служіння, суто жінки, щоб якось зібралися. Але ж комусь треба за це відповідати, правильно? Щоб курірувати, організовувати, музичне служіння, музика, спів, медійне служіння, апаратура, мікрофони, все інше. Я в цьому взагалі не розбираюся. <laughs> Але буває, мені приходиться, да, вникати. Ну, я надіюся, що скоро хтось, ну, сформується прям така командочка, яка буде за це відповідати і розвивати це діло. Матеріальне служіння, десь якийсь поточний ремонт, ще щось. Соціальне служіння, соціальний напрямок, допомога людям. Тому також потрібно це діло розвивати. І, <clears throat> наприклад, якщо, <clears throat> коротко кажучи, па-, така основна пасторська рада збирається в такому турборежимі, вони завжди, як натягнута струна, в молитві продумують, організовують напрямок служіння, плани, то оцій всій лідерській команді, ключовим лідерам, не обов'язково кожен тиждень збиратися. Це можна зібратися і раз в місяць або раз в квартал для вирішення організаційних питань, для того, щоб задати питання, як пройшло цих три місяці, Де ми зараз і які плани на майбутнє, і помолитися. І є також вся церква. Це коли всі зібрались, і як одна сім'я, можливо, вирішила якісь питання. Ну, такі. І знову ж таки, для чого всій церкві збиратись і вирішувати, який ми будемо там чай купляти, да? Це можна зробити в маленькому колі. Чай там чи ще якісь маленькі питання. А е, десь разом можна зібратися і обговорити питання більш такі стратегічні, важливі. Ну, так, коротко кажучи, про влаштування церкви. І якщо може бути, ну, не, не обов'язково такий формат, але головне, що суть, щоб була, бо Бог, він порядку і миру і устройства, написано в Біблії. І він хоче, щоб в церкві була така організованість. І я думаю, що Господь, Він трудиться над кожним із нас, і в свій час Він відкриє і побудить когось до якогось служіння. Якщо зараз немає якогось напрямку служіння і, можливо, і нема кому зайнятися цим, ну нема такої людини, то Бог може зробити так, щоб що хтось приїде сюди, і ми побачимо, да, наприклад, це точно викопаний лідер молоді. Да, ми так одразу зрозуміємо, це лідер молоді. І за ним молодь вся потягнеться. Да? Ми побачимо ще якісь напрямки служіння, да. І тоді е, ми зможемо розвиватися як одна команда. Тому що якщо триматиметься все на пастору, то воно на пастору і помре, все накриється. Чому? Тому що пастор – це жива людина. І може таке бути, що він або вічність відійде, або десь переїде, да? Як сталося в Україні. Чому наша маленька церква в Умані, вона вижила і вона виросла в два-три рази за цей період війни? Тому що перед тим, як ми пішли на організацію нової церкви, ми сказали, будемо йти як сім'я і як команда. Не на одному пастору, а як вся, кожен за щось відповідає. І тоді є пастор чи нема, а служіння продовжується. І понятно, що так як ми знаємо, що, да, що, що був пастор, це велика цінність, що були пастора, то понятно, що і в Умані також є, слава Богу, заміна, є пастора, які трудяться. І ще одна така молитовна потреба, щоб Бог в нашу церкву, або, скажімо так, потенційну церкву, да, ми як і на шляху, да, щоб Він дав нам ще пасторів, ще мінімум одного пастора. Це дуже добре, це буде благословіння для церкви.
Тільки що згадався, так на завершення хотів сказати біблійний приклад, що Бог каже, я шукав людину, я шукаю людину, яка б виконала б таку-то справу, яка б стала в проломі, там написано. Він шукав і каже, я не знайшов. Да, в той час, в тій ситуації. Але в багатьох питаннях і періодах Бог знаходить людей. І, можливо, ти один із цих людей, який будеш інструментом в руках Божих, в Його церкві. І це не обов'язок, ніхто нікого не заставляє. Це діло добровільне. Я, наприклад, розумію, підходжу до питання служіння з такої точки зору, що Ісус Христос, Він скільки для мене зробив? Він в свій час прийшов на землю з неба, залишив славу неба. Він пішов на хрест, Він вмирав за мене, замість мене. І я в знак любві до Бога, в знак вдячності Господу не можу просто сидіти. Не можу бути е, в Його церкві незадіяним. Ось десь отак я розумію це питання. І хай Бог благословить всіх нас. Амінь.